Сьогодні ми відкриваємо виставку «Майдан. Досвід єднання». І виставка ця відкривається в офісі програми міжнародних обмінів імені Фулбрайта. І хочу представити директора програми Марта Коломієць, яка підтримала цю ідею і є головним промоутером цієї виставки. Прошу, Марта.
Дуже дякую, Наталю. Мені надзвичайно приємно, що це вже третя виставка про Майдан. Ми першу робили ще в квітні, це були жінки Майдану, а після цього ми мали художницю, американку українського походження Олю Рондяк, яка показувала обличчя Майдану, також жінок в різних формах. А сьогодні ми, власне, показуємо багато різних авторів, що вони відчули про Майдан. Майдан це була така подія, що змінила наше життя, це була революція гідності. І ми, власне, хочемо показати, що ці художники пережили. На цьому тижні ми проводили багато різних інтерв'ю з студентами, які хочуть поїхати до Америки, вчитися, набирати західний досвід, побачити, як американські університети відрізняються, що американський досвід може додати їм у своєму житті. Але в нас була одна художниця, яка прийшла і сказала, що вона це мене дуже вразило цим, бо вона сказала, що вона є художниця, вона хотіла відтворити Майдан, але Майдан – це був шедевр. І як можна знову створити шедевр? Це був найкращий мистецький твір цього року, або взагалі століть України.
І ця виставка організована Інститутом проблем сучасного мистецтва і програмою міжнародних академічних зв'язків імені Фулбрайта за підтримки Інституту Кеннана. І сьогодні ми з вами знаходимося в офісі програми Фулбрайта. Тільки що щойно виступала директор програми Фулбрайта Марта Коломієць, і якраз вона дуже вірно сказала, процитувала одну з художниць, що яка вважає Майдан шедевром. Дійсно, я повністю погоджуюсь з цим і зробила теж свої дослідження про Майдан, який є мистецький шедевр. Це точно. І я хотіла би звернути увагу на концепцію, ідею цієї виставки. Ідея виставки полягає в тому, що вона, скажімо так, транспортабельна, може швидко транспортуватися. Чому ця ідея прийшла мені, власне, в голову?
В травні цього року я виступала з лекціями в Вашингтоні і Чикаго, власне, розповідаючи про мистецький креатив Майдана. І дуже багато людей зверталися до мене, як можна отримати саме виставки художників Майдану. Є два великі питання: питання транспорту і питання страхування. Як це уникнути? Як уникнути ці величезні видатки? Тому прийшла ідея зробити виставку. Куратор виставки цієї і автор концепції у нас Андрій Сидоренко, а я автор ідеї, згрупувати відомих художників, які відобразили Майдан, і зробити цю виставку практично файлово. Тобто ми зробили виставку, якщо ви директор невеличкого закладу десь в Америці, а може десь в Україні, і хочете цю виставку отримати, ви можете звернутися до нас, і ви отримаєте всі ці прекрасні роботи в файлах. Ваша місія тільки роздрукувати і повісити у себе. Звичайно, є юридичне підґрунтя для всього цього, це вже деталі, які з'ясовуються при зверненні з проханням про виставку. Тут представлені відомі художники. Я, звичайно, перш за все хочу сказати про співробітників нашого інституту. Ми стоїмо на фоні робот Оксани Чепелик. Тут ми бачимо асамбляж Гліба Вишеславського. Андрій Сидоренко представляє свою відеороботу. Тобто художники з нашого інституту є так би центром цієї виставки. Крім того, прекрасні роботи художників, назвемо їх барбаканістами, засновників мистецького барбакану, який був форпостом під час Майдану художнього та інтелектуального життя. Ми бачимо роботи Андрія Єрмоленка, прекрасна робота «Нове середньовіччя» Олекси Мана. Ну, звичайно, робота Єрмоленко теж прекрасні, він взагалі такий голос Майдана. І знаменитий вишивальщик Майдана Іван Семесюк, його роботи теж представлені. Також на виставці представлені роботи талановитих молодих художників. І мені здається, що взагалі ідея перенести наше уявлення про Майдан, передати його як мога більшості глядачів, вона знайде свій відгук.